Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам міцних і здорових сімей. І сьогодні я з вами хочу порозмишляти чи сказати на таку тему, як, як є корисні матки і ну, матки, які вам дуже ну, дорогі чи прийшли, і ви їх обично підсаджуємо в ну, маленькі відводочки. І по якійсь причині відводочок чи слабо розвився, ну, ну всяке буває. Або маточка е, з маточника пізно облетілася, хороша маточка, і вона в слабому відводочку. І буває, ну, завжди ми переживаємо, що слабі відводочки можуть не перезимувати, а там маточка хороша. Що я в такому випадку роблю? Я роблю, наприклад, є, якщо все поміняно, то нічого не роблю. А є такі ситуації, або зла там сім'я і матку треба заміняти, і не дійшли руки, чи як буває, і треба поміняти. Осінню це робиться, міняється прийом маток набагато кращий, ніж навіть влітку там, чи весною. Е, набагато краще, коли вже нема розплоду, коли вже нема нічого, маточок приймають, ну, супер. Звичайно, я буває з нуклеусів підсаджую матки. Ось о, в одному відео ви бачили, хто слідкує за каналом, що маточка почала сіяти. І в більшості таких випадках я не випускаю з кліточки, тримаю дуже довго маточку. Вона там розсіяна буває, наприклад, з нуклеуса перестала сіяти, її не стоїть, не стоїть вже, щоб вона сіяла. І я її випускаю вже дивлячись по погоді, коли вже там починає падати температура, там плюс чотири-п'ять і там далі, наприклад, в листопаді. І я її потім випускаю. Я просто міняю, міняю матки, там де цінна, переставляю в ту сім'ю, в яку я хотів замінити матку. А ту, от я не встиг її замінити, її вже немає як давити. Я її переселяю в відводочок. Просто матки міняються вуликами. От і все. Ось цьому вулику була трошки агресивна сім'я, я завжди хотів її поміняти. Ось ми дивимося, що бджілки в кліточці, матка точніше в кліточці, бджолки туди заходять, виходять, але маточка сидить в кліточці, я її не випускаю. Чуть-чуть похолодає, А звідси маточка пішла в слабий відводочок, дуже слабий. Там була трутовка, але я підсадив, підсадив там якось через маточник, матка вийшла, облетілася, хорошо сіяла, але сім'я не набрала сили, дуже слабенька. І я, мені шкода матки, щоб хай лучше ця, яку я мав міняти, в крайньому случаї, якщо той відводочок загине зимою, краще лучше зберегти матку, яка більш цінніша. Ось такий простенький способом матки міняються собі вуликом. Кому, кому треба, можна, можна так, можна так робити. Особливо жовтень, листопад. Особливо в жовтні це бажано це робити. Ми бачимо вже стан сімей, стан відводків. Якось так. Кому сподобалось, пробуйте. А хто вже знав, можливо, хтось так теж робив, робить і робив. Добре, друзі. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих вам благословінь. До побачення.